Друзі, вітаю! Валерій Залужний сьогодні мав виступ в Чатман Хаус в Королівському інституті Британії, який займається міжнародними відносинами. І там український головнокомандувач зробив кілька заяв. Знову ж таки, хтось каже, що він прокоментував план перемоги Зеленського. Насправді більше видається окрема промова, окрема світоглядна історія, де головнокомандувач розклав головні критерії перемоги. Трошки добавив холодного душу для Заходу. Він сказав, я вас не критикую, але ви повинні почути, щоб наступні сто років наші діти жили в безпеці. Давайте проаналізуємо виступ українського екс-головнокомандуючого, а нині посла в Британії та Ірландії. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Купуємо три рубаки, сімсот тисяч вже є, йдемо до мільйону, потім виробники докладуть ще мільйон. Власне, Залужний мав сьогодні виступ в Чатман-хаусі. Зазвичай ці виступи таємні, можна посилатися тільки на інформацію, але не на джерело. В даному випадку виступ був публічним і якраз Залужний зробив кілька заяв. Перша, найголовніше, він сказав, що Україні не дають достатньо зброї. Він говорить про те, що коли Україна казала, треба більше, коли треба було давати більше технологій, цього не робили, саме тому в двадцять третьому не змогли просунутись далі і досягти тих результатів, які ставили перед собою. Друге, Захід не розуміє, що воюють уже зовсім інші технології. Залужний всіх попереджає, що сьогодні дешеві дрони, штучний інтелект – це те майбутнє, яке може вирішувати хід зброї. І він каже, що якщо ще раніше з нього сміялися, якщо не розуміли цього в штаб-квартирах НАТО, в Британії, ну от, то зараз, каже, всі розуміють, всі розуміють, що треба перебудовуватися і мінятися. Третя річ, про яку говорить Залужний, це зрозуміло, що НАТО. Він каже, що Україна має бути в НАТО або бути сама як НАТО, наприклад, як Ізраїль. І він говорить про те, що Україну треба змінити, посилити з безпекової точки зору, або зробити Ізраїлем, або забрати в НАТО. Ще одна річ, яку говорить Залужний, тут не тільки як військовий, тут вже в даному випадку швидше як стратег, що треба убезпечити інвестиції в Україну, економіку в Україну. Ну, тому що ніхто не буде вкладати гроші, розуміючи, що безпечного майбутнього немає. Ну і найголовніша теза, там тринадцять пунктів, я для вас вибрав найголовніше, це безпека для українців. Він каже, що кожен українець повинен почувати себе вдома, безпечно, тоді підуть і гроші, тоді все буде нормально. Тому гарантувати Україні безпеку. Він говорить, що якщо не робити зараз реальної великої допомоги для України, війна зайде в глухий кут, війна буде знаходитись, скажімо, в такому затяжному періоді на виснаження, це буде давати Росії можливість переозброїтись, тому Заходу треба теж мати глобальну стратегію.
Чому правий Залужний і що повинні почути його західні лідери, це в тому, що в них теж повинна бути своя стратегія. Бо вони кажуть, Україна, дайте стратегію. Да? Ну окей, типу, Україна дає стратегію. Хтось її підтримує, хтось не підтримує, хтось просить помножити на два, хтось поділити на три. Неважливо. Але він каже, типу, ви повинні мати цю глобальну стратегію, бо Росія має велику коаліцію. І він каже, типу, ви тут можете здивуватися, але Китай, Іран, Північна Корея не воюють проти України. Вони не об'єднались проти України. Вони об'єднались за Росію. І він каже, типу, половина з цих країн навіть не знає, де Україна знаходиться на карті. Він каже одну базову річ, вони об'єднались навколо Росії. І каже, що це може бути насправді достатньо кріпка, достатньо кріпка коаліція, яка буде допомагати Росії воювати із Заходом. І цей дзвіночок вони повинні почути, тому що це якраз не тільки питання про Україну, це не тільки питання про те, що відбувається в Україні, це питання безпеки всієї Європи та Заходу. Ну і він говорить, до речі, теж дуже важливий момент, що, ну, є колективний Захід, демократії, багаті країни, а є ті, хто до них приєднався, хто від'єднався від диктатур, від автократії і прийшов. Є ті, хто зараз борються, такі як Україна, яка десять років виборює свою незалежність, б'ється за неї і доводить, що має право на цю незалежність і бути частиною Заходу. Е, чітка заява, Білорусь незалежність втратила. А, ну і вперше від такого високопоставленого, е, скажімо так, політика, чиновника, дипломата я чую про те, що Грузія теж свою незалежність втратила. А я думаю, що він ще це прокоментує, можливо, трохи більше. Це позиція всього Заходу, це позиція України, позиція Залужного, почуємо, побачимо. Ну от, але дійсно він зараз говорить таку річ, що якраз клан Іванашвілі, кремлівський клан, який управляє Грузією для Путіна, він здає Грузію. Ну, зараз будуть вибори, побачимо, як грузини себе покажуть, за кого вони будуть голосувати, захочуть відвернутися від Росії чи навпаки залишитися якраз під тиском ось цього кремлівського клану Іванашвілі. Ну от, але Залужний каже, що все, типу, незалежність Грузії втрачено. Побачимо. Багато хто з експертів говорить, може бути і революція, можуть бути різні результати виборів. Зараз цієї інформації немає, але от Залужний уже відводить достатньо таку чітку лінію. Загалом виступ Залужного глибокий, продуманий, дуже багато про інновації, дуже багато математики. Теж каже, не вірте там різним гнаним експертам, хто вам там що розказує, типу, тому що дуже часто е, вони не праві, війна – це про математику. І він говорить, що математика – це якраз база війни, і якщо Захід не буде посилюватись, ця математика буде змінюватись явно нам не на користь. Тому ось тут, скажімо так, багатьом західним політикам, лідерам варто було б його почути. Зеленський зараз виступає теж в Брюсселі, теж спілкується з європейськими чиновниками. Ну, подивимося, сьогодні будуть дуже цікаві результати дня.
Напишіть, як вам стратегія, як вам бачення Залужного, ті аспекти й деталі, які він зараз підняв. Знаєте, можна перестати займати воєнну посаду, але не перестати дійсно бути топовим військовим. Підпишіться на канал, напишіть в коментарях, бережіть себе, до зустрічі.